Слава Тобі, Слово Боже, слава Тобі, Слово Боже. Поверніться до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний. Слово Тобі, Слово Боже.
Тобі, Господь з вами. Комфорті. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Ісус виганяв біса, що німий був. І як біс вийшов, німий заговорив. І дивувалися люди. Та деякі з них говорили: він Вельзевувом, князем бісівським, виганяє бісів. Інші ж, щоб його випробувати, домагалися від нього знаку з неба. А він, знаючи думки їх, сказав їм: кожне царство, розділене проти себе самого, запустіє, і дім на дім упаде. Коли отже і сатана проти себе самого розділиться, як устоїться його царство? Бо ж кажете, що Вельзевувом виганяю бісів. Коли ж Вельзевувом виганяю бісів, ким виганяють ваші сини? Ось чому вони будуть вашими суддями. Коли ж я Божим перстом виганяю бісів, то значить, прийшло до вас Боже Царство. Коли хтось сильніш, сильний та озброєний пильнує свого двору, його майно в безпеці. Коли ж надійде хтось сильніший від нього і його подолає, то забере у нього всю його зброю, на яку він покладався, і роздасть його здобич. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розсипає. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Вельмишановна сестро законна, кохані в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Читаємо на початку Євангелії, яку сьогодні церква нам визначає, від святого Луки, одинадцятий розділ, що Ісус, коли вигнав біса, людина заговорила. І це вже є початок розуміння цілого уривку Євангелії, яку ми чули. Важлива є річ, що диявол краде в нас слово. Слово не тільки як звук, що ми чуємо, так як зараз говоримо, але слово, яке може бути писане, а таке слово це було в десяти заповідях, тобто десять слів життя. Це було слово писане, яке Господь сказав, але Мойсей написав на камінних таблицях. Слово може бути навіть в тоді проголошене, коли ніхто нічого не говорить. Слово може бути проголошене в тиші. Наприклад, хтось приходить в храм, в святиню, люди в тиші моляться, чекають на Божу службу. І хтось може сказати, ця тиша до мене промовила. В цій тиші я почув Бога. Ця тиша говорить про те, що є Бог, якого трудно описати словами. Тобто слова – це теж тиша. Або інакше тиша теж промовляє. Тиша теж говорить сама за себе. Говорить собою про того, про кого так трудно словами описати. Слово також може бути виражене вчинком, якоюсь дією, поступком, поведінкою. Можемо сказати, що є гарна поведінка і недобра. І можемо запитати, що ця людина хотіла сказати мені. Наприклад, хтось нас підвіз машиною, своїм автомобілем до місця праці. Ми чекали на маршрутку, під'їхала машина, сам чоловік зупинився, запропонував, що нас підвезе, можливо, навіть грошей не взяв. Ми йому подякували і собі думаємо, що він хотів цим сказати. Або може хтось проходити і насваритися на нас, подивитись на нас, наприклад, так криво, з-під лоба, як не раз говоримо. І ми кажемо, що ця людина хотіла нам передати. Коли Ісус вигнав біса, німий заговорив.
Чому? Тому що Словом Отця є Ісус Христос. Бог, так скажемо, Ісусом сотворив світ. Він говорив, Він промовляв. І тоді сталося те, що ми сьогодні бачимо. І, власне, для нас є дуже важливо те, в який спосіб ми говоримо і до кого ми говоримо. Чи говоримо до Бога, чи говоримо до диявола. І так як Ісус каже, хто не є зі мною, то є проти мене. І хто зо мною не збирає, той розсипає. Можна сказати, що Ісус говорить такими словами, ми би, щоб зрозуміти, могли би навести інший приклад, що коли ми щось працюємо, хтось до нас прийшов в гості, і ми, наприклад, прибираємо вдома, і ця людина постояла, подивилась і пішла. То ми мало того, що скажемо, що він нам не допоміг, наприклад, винести мусор, але можемо сказати, що ця людина перешкодила нам. Чим? Наприклад, він же ж не взяв, не розсипав цей мусор, це сміття. Він же ж не зробив чогось поганого. Але те, що людина занедбала добрий вчинок, в Божих очах це називається преступлення, це є порушення правила любові. Хто не збирає зо мною, той розсипає, так говорить Ісус Христос. І можемо сказати так, хто, наприклад, не молиться, той проклинає світ. Чому? Тому що дозволяє, щоб замість молитви приходили якісь думки, якісь слова. І люди, котрі, можливо, нарікають на світ, мають цю можливість, тому що ми мовчимо, а їх чути. Тобто, коли людина перестає молитись, дозволяє, щоб замість молитви було щось інше. Коли не ходить в костьол, грішить. Ми не раз думаємо, людина, котра краде, котра обманює, вона грішить. А ми собі сидимо вдома, тихенько, нічого не робимо. Як це можна грішити? Нікуди не виходячи з хати, нікому нічого не забрали, нікого не обсудили. А Господь каже, потрібно День святий святкувати по-Божому. Якщо так не робимо, грішимо. Це дуже важлива є річ в тому, щоб ми побачили, що є первоначальне в нашому християнському житті, а що є наслідком. Наприклад, люди не раз хочуть, хочуть освятити машину. І коли їх запитуємо, а скільки разів ви цим автомобілем приїхали в костьол?
Ну, раз в рік. То навіщо святити машину, яка людей возить, наприклад, не в костьол, а кудись інде? Таку машину не треба освячувати, тому що ця машина не служить Богові. Ця машина не дозволяє, щоб люди нею користувалися і приїхали в Божий храм. Тобто це є таке святотатство. Наприклад, освятити автомобіль, щоб ним їздити в колгосп красти бураки, щоб не ломався, скоріше втікав від голови колгоспу, треба освятити. І таке освячення є святотатством. Чому? Тому що Ісус сьогодні говорить, хто не збирає, той розсипає. Ми можемо сказати, дуже тяжко бути християнином. Вистачить замовчати – гріх. Вистачить залишитись вдома в неділю, не бути на службі – гріх. Вистачить, наприклад, комусь не допомогти – вже гріх. Але тут йдеться про щось друге ще Богові. Йдеться про те, щоб ми шукали можливості не змарнувати Божої благодаті. Тому що це є Божа ласка, коли Господь тобі допомагає в неділю бути в храмі. Це є Божа благодать, коли Бог тобі допомагає, щоб ти приклав руки до якоїсь праці і поміг своєму ближньому. Це є Божа ласка, що ти, що ти не занедбаєш якогось доброго вчинку. Наприклад, комусь лишній раз сказати дякую, сказати перепрошую, привітатися з кимось, чи слава Ісусу Христу, чи доброго дня. Власне, щось нас повинно спонукати до того, що є більше. До того, що ми не раз скажемо, а я не зобов'язаний, я не мушу цього робити. Бог теж не мусить тобі багато речей робити в житті, але робить те для того, що тебе любить, що кохає нас. Для того ми вчора жили, сьогодні живемо. І як Бог дозволить, завтра будемо жити. Чому? Тому що Господь в своїй любові дарує нам кожну хвилину нашого життя. Тому що любов Його примушує до цього. І ми скажемо, якщо Бог мусить, то в який спосіб зобов'язана є людина, щоб насправді в своєму житті керуватися Божим законом. І так Ісус говорить сьогодні, люди, які Його прозивали, що Він злим духом, Вельзевулом виганяє злих духів. Ісус каже, а ваші діти, ваші сини, якою силою це роблять? Ваші діти теж моляться, і дух злий виходить з людини. То в який спосіб вони це роблять? І тому теж Ісус показує нам цю правду про нас самих, що це не в нашому якомусь розумі, уяві, фантазії має це все відбуватись, але маємо справді прийняти як дар Божий. Так Господь поступає, і ми за це маємо Йому бути вдячні. Тобто дуже важливе є те, щоб наші слова насамперед були вдячністю перед Богом.
І, власне, коли в нас появляється таке бажання прославити Бога, подякувати Йому, то можемо сказати, що в цей момент Господь оберіг нас від злого, від злого духа, від диявола, вигнав цього диявола з нас. Тому що диявол закриває нам можливість молитви. Тому він дуже часто в Святому Писанні називається німий дух. Німий, тому що людина ані слова не може сказати, ані вчинку зробити, ані прагнення доброго мати. Тобто не може виразитись, що вона в серці так насправді потребує. І коли є це звільнення, появляється добрий намір, інтенція. Добрий намір, щоби жити з Богом, щоби Бога шукати. Тому що людина, так як потребує повітря, так як потребує їжі, потребує води, ще більше душевно потребує Бога. І ця потреба, цей голод, духовний голод Божий, він проявляється тоді, коли людина в своїй щирості стає перед Богом. І, власне, тому сьогодні просимо Бога, щоб ми насправді були з Христом, були з Ісусом, щоб не розсипали, а збирали. І насамперед збирали своє серце, свою душу, збирали себе. Зараз люди кажуть, хтось такий незібраний. Тобто поскладати все до кучки, все, щоб було одне. І потім, щоб ми збирали з Господом те, що справді десь розсипане по цьому світі, а що до Бога належить. Щоб ми були добрим, правдивим знаряддям цього Божого провидіння, Божої місії спасіння, щоб в руках Божих ми справді були тими апостолами, учнями, помічниками, які з любові служать Богові і своїм прикладом пригортають інших до Божого спасіння. Амінь.
Богу подяка.